Таргетинг – це чудовий метод для того, щоб залучити додаткову аудиторію або взагалі нову аудиторію на твої соцмережі. Тому давай поговоримо, як він працює та завдяки чому ми, власне, можемо привести нову аудиторію або зробити більш актуальними твої дописи. Будемо говорити на прикладі Meta, особливо Facebook та Instagram, оскільки вони працюють в парі і, в принципі, за схожими налаштуваннями. Загалом Meta вчить свій інтелект для того, щоб краще пропонувати рекламні оголошення від тебе як автора споживачу. Яким методом Meta це робить? Вона після запуску рекламної кампанії стабілізує і пробує зрозуміти краще, що їй і кому показувати. Яким чином вона вчиться на перших 50 людях. Яким методом? Якщо люди відкривають рекламне оголошення або реагують з ним, а ми говорили, що методів взаємодії є декілька, це є лайки, пересилання, збереження, то система розуміє, що це дійсно та аудиторія, яку ти обрав, і саме на неї потрібно і далі працювати. Таким методом вона виключає тих, кому це може бути нецікаво, і завдяки такому аналізу розуміє, хто дійсно цільова аудиторія. Але давай розберемо, як взагалі аналізувати спочатку рекламу, а тоді вже запускати. Аналізувати рекламу можна завдяки бібліотеці реклами, про яку ми вже згадували. Давай пригадаємо, як в неї потрапити. Ти можеш потрапити в бібліотеку реклами двома методами. Перший – через сам Facebook. Наприклад, тобі потрібно зайти на якусь сторінку. Давай оберемо розетка. Потрапивши на цю сторінку, спуститися трішки нижче в розділ «Про себе», та в цьому розділі потрібно знайти, де є тип сторінки.